Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, і ми добігаємо до завершення онлайн-академії. 22 числа в понеділок я останню вам надам таку завершальну промову, коротеньку лекцію, або як завгодно це називайте. А 25-го ми з вами разом закриємо символічно дзвоником. Як відкривали, так і будемо закривати онлайн-академію. А чому сьогодні, яка тема у нас буде сьогодні, чому ми сьогодні в такому форматі зустрічаємось? Ну, ви вже знаєте, що це у нас символічний трон з трьох стільців таких, на якому ми розглядаємо з вами корисні моделі трансформерів, м'яких меблів, які і не тільки, не лише меблів, це корисні моделі пристроїв, які призначені для роботи, відпочинку та розваг, та можуть використовуватись в лікувально-профілактичних, в спортивних, в будь-яких приміщеннях та в аутдорі, тобто в інтер'єрах і поза межами приміщень. І це дає повне розуміння, повний спектр нам надає тих пристроїв, про які йде мова, їх використання завдяки трансформації можливе 24 години на добу, тобто 24 на 7 і 365 днів в рік. Тобто воно, якщо добу ділити, то ми ділимо її 24 години на роботу, відпочинок і розваги. Тобто в патентному вираженні ми обумовили, що у нас є три моделі, три патенти і три корисні моделі, які відповідають в повному обсязі потребам людини в організації комфорту з точки зору функціональності, ергономіки та вбудовування в меблі, тобто у вигляді матрасів. Таку модель ми сьогодні з вами розглядаємо. Проте я хочу почати розгляд з класики. От дивіться, у нас є от такий пуфік.
В класичному вираженні. В сучасному вираженні, тобто у нас є минуле, сучасне і майбутнє. І в минулому ми бачимо ось такий пуфік, так? В минулому ми бачимо от такі, в майбутньому, я вибачаюся, теперішнє ми споглядаємо в майбутнє через призму теперішнього стану. І ми бачимо ось таку річ, так? Тобто нам здається всім, що от за такими конструкціями трансформованими майбутнє. І в певному сенсі так і є. Тобто ця модель, яку ви бачите в повну величину от тут зараз, вона має розміри 60, 70 см на 65 см і на 30 см. Складається вона з трьох частинок, бачите, і трансформується в різні пристрої від пуфіка, от в такому складеному стані. Потім вона перетворюється на крісло, може перетворюватись так само на дзабутончик, от в такому вигляді використовуватись, коли ви сюди сідаєте, а отут у вас нібито спинка, ви можете опиратись, тобто у вас тут є підтримка. Можете розкладати її на повну і використовувати у вигляді ліжка або матрацу, якщо ми будемо закладати її в корпусні меблі. Таким чином ми отримуємо весь той функціонал, про який ми говоримо. Тобто ми кажемо, що у нас є робота, відпочинок і розваги. Торкнемося ще й історичного аспекту. Я сказав, що нам вважається, нібито ми отут і зараз отримали щось таке дивовижне. Насправді, і ця модель підтверджує і мою діяльність, я на власному досвіді в цьому переконався, що вона була взята за базову для створення моделей більш досконалих, наступних, які створювалися за математичною моделлю Тетраміно. І, тобто, було доповнено ще одним елементом, четвертим, і ми отримали тетра 4, зменшили отут довжину, тому що якщо вона тут зараз 65, ми отримуємо більше комфорту, якщо будемо використовувати як в крісло, наприклад. От в такому сенсі, так? Тобто ми отримуємо, от коли ця спинка відхиляється, то у нас тут 65 см, тобто глибина довша.
А коли розкладаємо, у нас вже функціональність в порівнянні одна модель до іншої вже вирівнюється. Так от, табурет. Ми сказали, що начебто це майбутнє, яке ми тримаємо в руках тут і зараз. Насправді це минуле, і ці трансформовані меблі були вже. І ми це знаємо з історії. Якщо вивчати історію дизайну інтер'єрів, то ми отримаємо знання в тому, що це все вже було в минулому. Тобто є така закономірність, коли дещо людина вважає за те, що прогресивне, і споглядає на це нібито як на щось нове, то вона може помилятись. І для цього потрібно робити дослідження. І в онлайн-академії ми таким дослідженням з вами займались і вчились орієнтуватись. Тому ми поєднали три гілки наукового дослідження. Це бенчмаркінг, коли ми вивчаємо те, що було, тенденцію, тренд зараз, і на майбутнє прогнозуємо, що буде і як буде, яким чином. І вивчаємо досвід, який є накопичений з тієї чи іншої причини, або в тому чи іншому напрямку, або в тій чи іншій дисципліні. І вивчаємо ми це якісно через пізнання якостей і властивостей. Це контроль якості ми включаємо. І направляємо це на користь людям, тому що діяльність, ділова активність або дієва творча сила, вона має бути спрямована на те, аби приносити користь, практичну користь людям. Тому ми вивчаємо ці прикладні аспекти і зазначили, що наша діяльність, вона вся прикладна, вона не теоретична, і міф про те, що є теоретики або є практики такі сліпі або мертві, або глухі, або ще дебільні якісь, ми вже спростували, і ми це взагалі до того не повертаємось. І якщо, наприклад, про от такі приклади ми знаємо з Сходу, як єгипетський стиль, так, то був ще один величний стрибок, такий, який зробив Китай, китайська цивілізація, і напрямок цей називався феншуй. І феншуй нам допоміг В тому, що ми отримали нібито лекала, перші спроби перетворювати щось таке, що є прогресивним, перетворювати на те і робити нібито такі, знаєте, технологічні повторення. Тобто це була спроба дати світу канон якийсь, так? Ну, якщо раніше не розділялися знання, тобто і філософія, і наука, ну, філософія це, власне, в теперішньому часі є один із напрямків науки. Ну, тобто, якщо релігійний аспект не відділявся раніше, то китайці підходили до всього, вони нібито сприймали все з усіх боків, здебільшого з Індії, і сприймаючи це, перетворювали, тобто додавали щось від себе. І таким чином ми отримали і компас, який ми створювали з вами, ну, тобто подобу компасу ми створювали. Зараз ми користуємось компасами просто без багуа, тобто без філософського аспекту. А ми з вами взяли і створили компас для орієнтування в бізнесі, для сприймання тих процесів, які допоможуть самоактуалізуватись і підключити той духовний вимір, який, безумовно, висвітлює темні такі прогалини або темні місця, які не висвітлює наукова думка. І ми зробили це в академічному стилі, і, можливо, в майбутньому цей стиль буде сприйнятий і відтвориться як нова гілочка, таке спрямування, як вчення. Ну, а сьогодні ми, як бачите, на конкретних прикладах показали, як це працює. Тобто ми завершальний етап нашої академії підводимо рисочку нібито на таких конкретних прикладних речах і на тому досвіді, якому я впевнився сам. Дякую, ну, на власному прикладі, ті кейси, так, я надаю. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Я гадаю, що в понеділок ми вже з вами Доб'ємо академічний стиль і будемо лише в практичну площину виходити і спілкуватись нібито наодинці з одинцем, то той запропонований формат, коли є питання, є відповідь і є роздуми наодинці, я їх буду відтворювати, а ви будете потім брати або не брати до уваги, діяти на власний розсуд.